Ми на тиждень їдемо до моєї бабусі. Пристібайтесь, габі-коти, час рушати. Поїдемо разом у кіт Франциско. Okay. <laughs> Ми на місці. Ліковий будиночок. І усі <плес> Вим, ліваруч, да бакс. Вже тільки нового дізнались. <плес> Марліно, матуся скоро прийде. <плес> <Хто> це <тако? плес> а це що у нас тут? спитало в голос віра, коли чоловік кричав на неї. Я серйозно Леді! ви при своєму розумі. Його будиночка і бракує у моїй котоколекції. Так, додати у кошик. О, ні! Що ж, бувай. <працю> Настав час дрібніти. Повернемо ляльковий будиночок. We'll О, він звичайно. We'll Моє волосечко. <працю> Мій задочок. Мій виглядочок. Стривайте, закотобудьте. Я неймовірна. <працю> <fear>. <працю> Знадобиться підкріплення. Що сталося? Викрали ляльковий будиночок. Кексику! Упсики, Схоже, кексик, трохи підгорів. Мерліно. Принеси килимок для йоги поза вилочки. невже ти хочеш знищити наш всесвіт, свідкицю?